З вами я, MatwiiTV, і я з вами сьогодні буду. Ну, всім привіт, я з вами MatwiiTV. І сьогодні дуже крутий день. Я сьогодні вообще офигел. Бо дивіться, ви зараз точно офігієте, ви ще більше офігієте. Я вам не показував, як я граю за останні пару місяців останніх. І я вам не показую свій аккаунт останніх 5 пару місяців. Ну, якийсь я читер, я люблю гриби. От я люблю гриби, це Даня. Ви можете подивитися його. От показую його ID в моєму новому відео. Я його ID не показав. Чекайте. Маю показати ID-шку. Ну, касає мені не надо. У мене не настоящий касай. А вроде, ну, не знаю. Мелонті не настоящий. Ой, так. А вот Абобус. Це Даніна ID. Можете брати і сканірувати. А от мій ID. І от заходжу я в інвентар і от таке бачу. <laughs> Пацани, я це купив. Заходжу в історії продажів. Ой, історія. І там вот таке. <laughs> Я вам не показував? Вам? Я реально вам не показував таке? Вот таку мою історію продажів. А оце мій інвентар після неї. Чотири наклейки, чотири наклейки. Ножик. Капец, пацаны. Ладно, всем пердежный приступ и пока.